Хвостик бубух, аккуратно.
Отже, прийшов той приємний момент нагородження учнів нашої школи за високі досягнення у навчанні та за активну участь у шкільному житті. Перш за все, хочеться нагородити учнів нашої школи за високі досягнення у навчанні. Похвальним листом нагороджується Васіна Валерія. Штрауб Дар'я, учениця 3 класу. Маркітан Софія, учениця 3 класу. Липко Єлизавета, учениця 3 класу. Кирилюк Олексій, учень 4 А класу. Топал Домнікія, учениця 4 А класу. Максюта Юлія, учениця 4 А класу. Кравченко Олександра, учениця 4 А класу, вибачте. Лазаренко Юлія, учениця 4 А класу. Який плідний результат у Олени Анатоліївни. Тетерук Євгенія, учениця 4 Б класу. Сайбель Тетяна, учениця 4 Б класу. Мунтяну Анастасія, учениця 4 Б класу. У нас ще є учні старших класів, які також мають високі досягнення, але грамоти свої, похвальні листи вони отримують на лінійці вже 1 вересня. Також хочеться нагородити дітей, які відмінників нашої школи, у яких найвищі результати з усіх предметів. Отже, у номінації «Учень року» перемогла Лазаренко Юлія, учениця 4 А класу.
А також у номінації «Учень року» отримала перемогу учениця 11 класу Лемішева Валерія. Також учні нашої школи брали участь у районних конкурсах, у інтерактивних конкурсах з різних предметів. І є такі учні, які брали участь у багатьох конкурсах, а також мали у них перемоги. Отже, у номінації «Ерудит» перемогла Тетерук Євгенія. У номінації «Ерудит» перемагає Балик Христина. Нагороджується у номінації «Ерудит» Сайбель Тетяна. Маркітан Софія. Заклюка Сергій. Зяблицька Юлія. Лемішева Валерія. Пудова Аліна нагороджується за активну участь у житті школи. За активну участь у життя школи учениця 3 класу Липко Єлизавета. За активну участь нагороджується учениця 5 класу Дмитришина Марія. Федорчук Ольга. Сидоренко Олександра. Поліщук Максим.
Медведенко Вадим. Вартанян Маріам. Івашків Юрій. Прийма Інна. Прийма Яна. Олініченко Олександр. А також у нас є ще одна номінація. Номінація «Відкриття року». Саме цього року був заснований музичний ансамбль «Співограй», який також і цього року вже досяг результатів. Отже, нагороджується у номінації «Відкриття року» ансамбль «Співограй». Запрошуємо Лемішеву Валерію отримати приз і грамоту. Також наші дітки брали участь у предметних конкурсах. Конкурс «Соняшник», конкурс з української мови. Отже, нагороджується лауреат третього ступеня, учень сьомого класу Медведенко Вадим. А також я хочу перерахувати учнів, які брали участь у цьому конкурсі. Маланчук Софія, Васіна Валерія, Філонова Юлія, Тетерук Євгенія, Маркітан Софія, Штрауб Дар'я, Дурбалова Наталя, Кулакевич Марія, Киричевський Микола, Мунтяну Сергій, Гвозденко Дар'я, Медведенко Олександра, Заклюка Олена, Лемішев Дмитро, Сайдель Катерина, Чокля Вікторія, Комарова Катерина, Кулакевич Іван, Дмитришина Марія, Фаніна Дар'я, Кожухар Даніїл, Заклюка Олександр, Сидоренко Олександра, Шпак Іван, Шеметова Єлизавета, Погорулюк Назар, Шеметова Діана, Лазаренко Юлія, Пудова Ганна, Мунтяну Анастасія, Ганик Денис, Федорчук Ольга, Маланчук Софія, Класні керівники потім заберуть сертифікати. Також конкурс «Кенгуру». Учасниками конкурсу і отримання доброго, відмінного результату має у нас Зяблицька Юлія. Ми запрошуємо Юлію. Добрий результат конкурсу «Кенгуру» отримала Лазаренко Юлія. Добрий результат отримав Заклюка Олександр. Добрий результат також має Бойчук Максим. А також учасниками конкурсу стали Елагіна Аміна, Мунтяну Анастасія, Куцарєва Анастасія, Шамрай Ангеліна, Васіна Валерія, Німков Нікіта, Фаніна Дар'я, Комарова Катерина, Філонова Юлія, Заклюка Олександр, Олініченко Олександр, Медведенко Вадим, Філатов Денис, Іванов Дмитро, Дмитришина Марія, Шпак Іван, Кравченко Юрій, Сидоренко Олександра, Левіна Анастасія, Поліщук Наталія, Морозко Анастасія, Швець Світлана, Шехтерлє Олександр, Шемітова Діана, Максюта Юлія, Кравченко Олександра, Кирилюк Олексій, Войтенко Олександр, Бенівська Маргарита, Тетерук Євгенія, Лемішева Валерія, Корженко Дмитро, Маркітан Софія, Штрауб Дар'я. Не переживайте, діти, ви зможете забрати потім свої сертифікати. Наступний конкурс. Конкурс російської мови «Лукомор'є». Сертифікат учасника отримує Когутенко Олена, учениця 6 класу. Також Волохатий Олександр, учень 8 класу. Шпак Іван, учень 5 класу.
Олініченко Олександр, учень 8 класу. Медведенко Вадим, учень 7 класу. Живулін Святослав, учень 6 класу. Швець Світлана, учениця 6 класу. За участь у конкурсі «Русский медвежонок» отримує сертифікат Когутенко Олена, учениця 6 класу. Дмитришина Марія, учениця 5 класу. Сидоренко Олександра, учениця 5 класу. Швець Світлана, учениця 6 класу. Також лауреат мультитесту з української мови. Лауреатом стала Юлія Лазаренко, учениця 4 класу. Також диплом лауреата за третє місце в всеукраїнському конкурсі «Мультитест з української мови» отримує Тетяна Сайбель. А також нагороджується цікавою книжкою на 500 найцікавіших питань та відповідей про Україну. Учасниками мультитесту стали Пудова Аліна, Куцарєва Анастасія, Шехтерле Олександр, Густкова Аліна, Черв'як Яна, Салтановський Анатолій, Медведенко Вадим, Кізюн Тетяна, Зяблицька Юлія, Швець Світлана, Морозко Анастасія, Кравченко Юрій з історії, Кравець Катерина з української мови, Медведенко Вадим з української мови, Пудова Аліна, мультитест з української мови, Кирилюк Юлія, Бойчук Максим, Черв'як Яна, Прийма Яна, Олініченко Олександр, Волохатий Олександр, Іванов Дмитро, Федорчук Ольга, Кирилюк Олексій, Максюта Юлія, Шехтерле Олександр, Сидоренко Олександра, Дмитришина Марія, Медведенко Вадим, мультитест з математики, Кравець Катерина, Іванов Дмитро, Лазаренко Юлія, Кирилюк Олексій, Максюта Юлія, Шехтерлє Олександр, Войтенко Олександр, Топал Домнікія, Бенівська Маргарита, Шеметова Єлизавета, Бойчук Максим, Пудова Ганна, Данилян Діана, Шеметова Діана, Пудова Аліна, Рудзевіцький Руслан, Шамрай Ангеліна, Елагіна Аміна, Куцарєва Анастасія, Сайбель Тетяна, Зяблицька Юлія. Також нагороджуються грамотами, районними грамотами. Учасник конкурсу «Лучший художник» Бойчук Максим Юрійович. Нагороджується учасник конкурсу «Юний художник 2012» Прима Інна Васильівна. За участь у конкурсі «Лучший юний художник 2012» Цвігун Станіслав Вікторович. За участь у конкурсі «Юний художник» Агріцкулісей Дар'я Володимирівна. Також за участь у цьому конкурсі нагороджується Левина Анастасія Михайлівна. Диплом другого ступеня за найкращий результат у всеукраїнському інтерактивному учнівському конкурсі юних суспільнознавців «Кришталева сова 2013» отримує Тетерук Євгенія. Сертифікат засвідчує участь у всеукраїнському інтерактивному учнівському конкурсі юних суспільствознавців «Кришталева сова» Кирста Анастасія Олександрівна. Також сертифікат у всеукраїнському конкурсі «Кришталева сова» отримує Морозко Анастасія. А також сертифікат отримує Кізюн Тетяна.
Нагороджується грамотою за яскравий виступ у районному конкурсі українського гумору пам'яті Степана Олійника та присвоєнням почесного титулу «Сміхотерапевт» Сідоренко Олександра, учениця 5 класу. Нагороджується за яскравий виступ у районному конкурсі пам'яті Степана Олійника також Дмитришина Марія. Нагороджується за третє місце у районному конкурсі українського гумору пам'яті Степана Олійника Олійніченко Олександр. Грамотою першого ступеня нагороджується лауреат обласного в рамках всеукраїнського фестивалю конкурсу «Чисті роси» Прийма Яна. Також лауреатом першого ступеню став у даному конкурсі Івашків Юрій. Конкурс «Чисті роси». Грамотою нагороджується за третє місце в номінації «Історія мого краю» Прийма Яна. А також грамотою відділу освіти Овідіопольської райдержадміністрації нагороджується учень 8 класу за перше місце у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики Заклюка Олександр. Привітаємо оплесками. А також я б хотіла на лінійці вшанувати дорогих колег, які виявили високі результати і досягнення у підготовці учнів у районних олімпіадах і конкурсах. Отож, нагороджується вчитель української мови та літератури Заклюка Ольга Василівна за активну підготовку і перемогу учнів у районних конкурсах.
Нагороджується вчитель російської мови Медведенко Валентина Іванівна за активну підготовку і перемогу учнів у районних конкурсах. Нагороджується вчитель музики Кутик Неоніла Миколаївна за активну підготовку і перемогу учнів у районних конкурсах. Нагороджується вчитель початкових класів Пахомова Лілія Анатоліївна за активну підготовку і перемогу учнів у районному конкурсі української мови та літератури імені Петра Яцика. Нагороджується вчитель початкових класів Лємішева Олена Анатоліївна за активну підготовку і перемогу учнів у районному конкурсі української мови та літератури імені Петра Яцика. Нагороджується вчитель історії Михальчук Світлана Володимирівна за активну підготовку і перемогу учнів школи у районних конкурсах. Нагороджується вчитель фізичного виховання Третьяк Надія Віталіївна за досягнення високих результатів учнів у районній олімпіаді. Нагороджується вчитель математики Богдан Ольга Васильівна за досягнення високих результатів учнів у районній олімпіаді. Також нагороджується вчитель географії Ільїна Людмила Володимирівна за досягнення високих результатів учнів у районній олімпіаді. За перше місце в історичному конкурсі «Мій рідний край» нагороджується Данилян Ліка, учениця 10 класу.
Всі інші грамоти і похвальні листи ми також отримаємо, учні нашої школи отримають вже на лінійці 1 вересня. Дякую за увагу!
Шановні одинадцятикласники, давайте пригадаємо разом, як уперше тут ви всі стояли, розгублені, малі, кумедні, з-за квітів ледве визирали. Вас учителька взяла за руку і повела у перший клас. Терпляче вас всього навчала, тож прийшов тепер ваш час. Де рідна хата, вишень два ряди, палахкотіли ще осінні квіти. Сказала мати: у школу, синку, йди. Сказав і тато: вчись, моя дитино. Слово батьківське здавна цінилось, мало велику вагу в родині. Час наступає і мусить давати батько пораду дорослій дитині. Шкільні роки – це 3000 днів. Усі ці дні ви прокидалися, не додивившись солодких снів, і йшли знайомою стежкою до школи. І чим ближче день випуску, день розлуки з друзями, з учителями і з рідною школою, тим схвильованіше, відвертіше звучать слова випускників. Сьогодні вони висловлюють подяку світлій і радісній порі навчання у школі, шкільній родині, педагогічному колективові. Тож надаємо їм слово.
Усі ми родом із дитинства прийшли колись сюди малі. Тут нас родили і навчили всі наші рідні вчителі.
Сьогодні скажемо ми їм спасибі, що підняли, зростали нас і просто всіх навчили жити і хвилювались весь час.
Спасибі щире вам сьогодні, низький аж до землі уклін, за створене щоденне диво та шкільного передзвіну.
Любі вчителі, щиро вдячні вам за всі слова, які сьогодні звучали для нас. Сьогодні у нас найкраще в житті свято, та ви чомусь сумні. На очах у вас з'явилися сльози, та ми подумали і вирішили.
Ми не дамо вам більше журитись і плакати. На всі проблеми буде завтра новий день. Щас забув. Дозвольте ще раз всіх вас привітати і на прощання заспівати вам пісень.
В школе много лет учились все.